Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Наш Світ. Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож до однієї з найдавніших та наймістичніших країн Африки – Ефіопії. Багато хто знає її лише за асоціаціями з кавою або, на жаль, з певними стереотипами. Але я обіцяю вам, що після цього відео ваш погляд на Ефіопію кардинально зміниться. Ефіопія – це колиска людства, країна з тисячолітньою історією, унікальними традиціями та неймовірними пейзажами. Це не просто держава, це живий музей, де кожен камінь дихає минулим, а кожна людина – носій унікальної культури. Готові дізнатися про цю дивовижну країну щось абсолютно нове? Тоді влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. А чи знали ви, що Ефіопія має свій унікальний календар? Так, замість звичного нам григоріанського, тут використовується ефіопський православний календар, який відстає від нашого на 7-8 років. Це означає, що, наприклад, у 2025 році, за нашим календарем, в Ефіопії буде лише 2017 або 2018 рік. Уявіть, приїжджаєте ви туди, а на календарі інший рік. Це створює відчуття подорожі не лише в просторі, а й у часі. Ефіопія також відома своїми унікальними релігійними традиціями. Більшість населення сповідує ефіопське православ'я, одну з найдавніших християнських конфесій у світі. І саме тут, у місті Аксум, за переказами, зберігається Ковчег Завіту. Так, той самий біблійний ковчег. Хоча його нікому не дозволяють бачити, це місце є центром паломництва та неймовірної віри. А якщо говорити про релігію, то неможливо оминути Лалібелу. Це справжнє архітектурне диво. Тут розташовані 11 монолітних церков, вирізаних прямо зі скелі в 12 столітті. Це не просто будівлі, це величезні скульптури, висічені вниз, а не зведені вгору. Наприклад, церква Святого Георгія, висічена у формі хреста. Це просто неймовірно. Як вони це зробили тисячу років тому, досі залишається загадкою. Друзі, ми вже дізналися стільки цікавого про Ефіопію, і це лише верхівка айсберга. А тепер мені дуже цікаво, який з цих фактів здивував вас найбільше? Можливо, ви вже знали про деякі з них. Обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Перемістимося трохи на північ до Данакільської западини. Це одне з найспекотніших місць на землі. Температура тут часто перевищує плюс 50 градусів Цельсія, але при цьому це місце неймовірно мальовниче. Кислотні озера, гарячі джерела, соляні пустелі, що створюють інопланетні пейзажі. Це місце, де люди тисячоліттями видобувають сіль вручну, продовжуючи традиції своїх предків. А на півдні Ефіопії проживають унікальні племена, які зберегли свій архаїчний спосіб життя. Наприклад, плем'я Мурсі, відоме своїми жінками, що носять глиняні диски в губах, або плем'я Хамер, що практикує ритуали ініціації, такі як стрибки по спинах биків. Це світ, де час зупинився і де можна побачити, як жили люди тисячі років тому.
Що ж, друзі, наша захоплююча подорож до Ефіопії добігає кінця. Ми побачили, що ця країна – це не просто географічна точка на карті, це унікальний світ, повний загадок, давніх традицій та неймовірних фактів. Ефіопія здатна здивувати кожного. Якщо вам сподобалося відео і ви дізналися щось цікаве, не забудьте поставити лайк під цим відео. Ваша підтримка дуже важлива для мене. А якщо ви ще не підписані на канал «Наш Світ», обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові, не менш цікаві відео про наш дивовижний світ. До зустрічі в новому відео!